Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 5 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 84 см і у глибину диван займає 1 метр 4 см. Цей диван виконано в тканині Safari від постачальника Textoria. З палетки можливо обрати будь-який інший колір. І до комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Боковини в цьому дивані функціональні, на них декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір дуб Сонома. В одній боковині є невеличка ніша та три шухлядки. В іншій велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальне місце ДСП та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце 1 метр 40 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!